Друзі, всім привіт! З вами вудуєком, Дмитро, і ми продовжуємо розбирати магазини підписників, а саме вас, хто підписаний на мій інстаграм, слідкує за мною і скидає магазини на розбір. Нагадую, підписуйтесь, скидайте, розберемо і ваш. Тому, друзі, є перша частина розбору магазинів, тому що ви наскидали їх дуже багато, вона з'явиться ось тут. Також у нас є окремо плейлист з усіма розборами всіх магазинів. У нас це така досить популярна рубрика на каналі, він теж з'явиться ось тут, можете подивитись, передивитись. Я впевнений, якщо подивитись то все, ви зможете зрозуміти для себе і зробити ідеальний магазин для Shopify, який я оціню на 10, 10, 10, 10. Нагадую, друзі, критерії оцінки у нас дуже прості. Перше – це в цілому дизайн-навігація, друге – це головна сторінка, третє – це сторінка продукту, четверте – це в цілому зручність користування сайтом, шлях користувача, як взагалі зручно зробити покупку на сайті чи незручно. Ну що, поїхали! І так, відкриваємо магазин, який сьогодні будемо розбирати. Магазин називається MPD. Так, по назві магазину я ще поки не зрозумів, чим він займається. Але я вже бачу якийсь Neckline Slimmer. Це в нас One Product Store. Угу. Дивимось, ну, гарний дизайн, гарно підібрані кольори, такі персикові. Ага, це ця <laughs> штука, якою прибирати друге підборіддя. About Us, така, умовно, команда у нас є фейкова. Заходимо на сторінку продукта, у нас тут ого-го. Ну, гарно все зроблено в цілому. Давайте поки не будемо заглиблюватися, я так поверхнево дивлюсь на дизайн. Track Order. Угу. About Us у нас є. Але хотілося б щось побільше тут написати в About Us. Contact Us. Супер. Я не розумію, на що у нас тут два варіанти currency switcher. Приберіть якийсь один, на що, друзі, він займає екран, у вас перелітає ця штука. Так, але будемо дивитись магазин через Developer Tools. Так, знову таки, free shipping, free shipping worldwide. Пишіть, будь ласка, так буде набагато зручніше. Головна сторінка, давайте рухатись. Тут мені подобається гарно підібраний шрифт. Він такий чітко відповідає ніші beauty. Гарний, гарний, гарний логотип теж такий дорогий. Але Our Promise, друзі, хто це буде взагалі читати? Це все можна було обмежитись там одним реченням. Потім Our Customer Say. Супер, добре, окей, мені це подобається, цільова аудиторія. Далі у нас іде продукт. About Us. Дизайн в цілому, якщо оцінювати, я би оцінив би дизайн на семірочку, 7, 7,5. Головна сторінка, я її оцінюю на 8. Проста, зрозуміла, нічого лишнього тут немає, єдине трошки посунути. Мені подобається. Так, рухаємось далі. Давайте перейдемо. Try the secret gadget now. Що це за secret gadget? Відкриваємо.
І у нас ось такий Neckline Slimmer. Але шрифт, друзі, що ж це за шрифт? У нас же ж на головній сторінці був зовсім інакший шрифт. Я би тут поміняв би теж, зробив би такий самий шрифт, як тут. Він такий популярний, він такий відповідає, знову ж таки, цій ніші, такий ніша додатків Health and Beauty. Тут у нас два логотипа поряд дублюються, на що ви це так робили? Якийсь тут відступ є, я би цей відступ зверху взагалі прибрав. Можна тут, ну, хедер оцей погратись трохи. Мені не подобається, на що ви тут додали ще оцей логотип. Рухаємось далі. Окей, у нас є Today price, regular price, order now. Окей, my advice, don't put this off. Супер. Так, тут у нас відгуки цільової аудиторії. Ну, я вам хочу сказати, ну, before, after, це така трошки Facebook не любить. Але у нас такий sales page тут, ну, сильний. Це трошки з 2002, 2005. Але в цілому product page от такий суто заточений на продажі. Мені це подобається. Відгуки, я би, звісно, тут відгуки зробив би через Lux, не через Ruvio, і зробив би більше відгуків, тому що ви тут розповідаєте, що у вас тут 31 тисяча happy customers. Зробіть, будь ласка, тоді відгуків тут трохи більше накидайте. Ви витратили в кастомну сторінку продукта, але відгуків немає. Тому, друзі, по відгукам треба поправити. Але у нас є стільки Add to cart. Ну, product page мені подобається дуже-дуже сильно. Я би його оцінив на 9 балів. Продающий. Як взагалі здійснити покупку у нас? У нас є там Today, але оце хочеться клацнути на Today, тому що він наче виглядає як кнопка. І я би не робив таке обведення. Order now. Ми додали, і нас зразу перекинуло на checkout. Оце те, про що я говорю. Але у нас немає тут можливості оплатити зразу PayPal, PayPal Express Checkout. Якщо у вас є PayPal, було би супер його тут додати. І якщо ми так листаємо, у нас тут знову ж таки Get Up. Тут нас перекидує знов сюди. Ну, якщо чесно, купити зручно. Зразу перелітаємо на checkout. Але Express Checkout з'являється тільки тут. Я би його повернув ще на той етап, на етап сторінки продукта. Ну і мені не дуже подобається дизайн цього checkout, я би робив би його білим. От, тому що трошки воно так дивно виглядає, ці білі форми на персиковому сайті. Але в цілому дуже швидко можна зробити покупку. Пару секунд ви робили покупку. Теж оцінюю, напевно, 8 балів зручність зробити покупку на цьому сайті. Супер, мені подобається. Ось такий у нас цікавий продукт. У нас, бачу, сайт українською мовою, напевне, заточений під український ринок. Мені дуже подобається, коли українські підприємці починають продавати на Shopify. Але це у нас власний продукт. До речі, друзі, якщо у вас немає власних продуктів, які ви хочете продавати, то ви можете продавати товари постачальників. Просто брати постачальника із Китаю, наприклад, з AliExpress, і продавати ці продукти американцям, канадійцям, австралійцям і так далі. Про це ми розповідаємо на нашому безкоштовному майстер-класі по Shopify дропшипінгу. Тому посилання на цей майстер-клас одразу під цим відео, перший лінк, реєструйтесь безкоштовно, приходьте, там більше 2,5 годин мега крутої, цікавої інформації про те, як взагалі запустити свій бізнес на Shopify. Тому чекаю вас. Продовжуємо розбір ось цього Вечір Store. Прикольні концептуальні футболки. Мені подобається. Єдине, що я не бачу тут головної сторінки. Дизайн мені подобається. Дизайн мінімалістичний. Все просто, але оце трошки ці фотографії на iPhone, вони трохи здешевляють цей сайт. От мені подобається отак дивитись, мінімалістично, класно, прикольні назви. Вони, я б сам літав в такій футболці, насправді, отакій, без монашки, напевно, літав би. Або от такий. Супер, прикольно. Або Need money for Cartier. <laughs> Тоже прикольно. Блін, класний продукт. Мені подобається. Але оці фотографії, блін, на iPhone, друзі, ну це, типа, трошки здешевлює цей продукт. Вам і ці фотографії, якась вирізка з відео, скріншот. Це взагалі в сторіз, якісь вирізка зі сторіс. Я би рекомендував вам зробити класну дорогу зйомку, campaign, з якої ви могли б використовувати фотографії отут у вас на сайті. Тому що, ну, це дуже дешево виглядає. Типу, та, ну, типу, мила дівчина, але, блін, жовті фотографії, у вас чорно-білий весь сайт, ну, воно взагалі не дуже. Головної сторінки немає на сайті. Я от переходжу на головну, у нас тут просто бестселери, кейси, sweatshirts, що це, фото-відгуки. Таке, звісно. Мені це не подобається. Що таке фотовідгуки? Подивіться, як роблять сайти там відомі круті компанії. Схожа компанія на вашу, українська. Наприклад, Farfy, офіційний сайт, Farfy Worldwide. Ну да, трошки не то, звісно, по концепції, але ну щось нагадує. У них теж сайт на Shopify, подивіться, як він зроблений. Ну, нагадує ваш сайт. І от, правда, мені не подобається їхній оцей дизайн. Ну, от, хоча б такі вам фотографії зробити більш стриманіші, більш такі студійні, це вже б заграло набагато цікавіше. Тому є над чим ще працювати. Головної сторінки взагалі у вас немає, її треба зробити, попрацювати над нею, подивитись, як це роблять інші магазини. Так, наприклад, Represent заходимо, от у них, бачите, як прикольно зроблено. От, вам би щось таке. Ну, це, звісно, дуже дорого таке робити, але там банально відео, фотографії, потім отакий campaign. До речі, видно, що Farfy трошки вкрали ідейки звідси. От, щось отаке зробити, різні колекції футболок або продуктів додати. У вас же є світшоти, у вас є кейси, у вас є футболки. І це для кожного, типу, отак розбити. Тут, типу, велика фотографія якоїсь людини в футболці, футболки. Типу, далі у вас велика фотографія, там людина тримає кейс, типу, кейси, або один нехай буде кейс.
Далі світшоти, типу, світшоти і далі велика фотографія світшотів. Це вже буде набагато цікавіше виглядати. В цілому дизайн. Дизайну немає, знову ж таки. Я не бачу дизайну, крім ЧБ просто. Тому дизайн я оцінюю на 5. То його якби немає що оцінювати, але я не можу поставити низьку оцінку, тому ставлю оцінку 5. По дизайну мені подобається дизайн футболок, але це теж дизайн контенту на сайті. Далі головна сторінка, її немає. Ну, я ставлю вам 2 бала. Ну, взагалі тут вона не продає сайт взагалі. Так, сторінка продукту. Гарно, мінімалістично, сайзи. Я не бачу size guide у. Як мені. А, ні, є size guide. Окей, добре, size guide є, супер. Ну, дивіться, блін, прикольно. З цим часто купують. This item don't kill my vibe. Окей, до продажі йдуть, питань немає. Але, можливо, краще апсейлити до футболок світшоти або чохли, то було би набагато, типу, цікавіше. Тож апселити зазвичай варто щось, типу, дешевше, ніж основний продукт. Так, склад, біла футболка, щільність тканини, тип друку, тип унісекс, доставка по всій Україні. Це все варто зробити табами. Це все варто зробити табами. Але прикольно. Related products, забули перекласти. Тут класна, типу, Devil Girl, класний світшот. Хоч бери собі це все замовляй, по 1200 гривень, класна ціна. Product page на 6 балів. Оцінюю на 6 балів. Так, як нам купити продукт? Чи зручно, чи ні? Одна кнопочка, замовити, давайте перейдемо. О, дивіться, до знижки от 15% залишився ще один товар. Оце мені подобається. Додамо давайте. Так, супер, у мене є 15% знижка замовлення від двох одиниць. Класно, я тут собі міг пообирати. Прикольно, ShopPay, до речі, а чого ShopPay немає, Dynamic ShopPay немає на Product Page чомусь. Я би хотів би його бачити там. Окей, натискаємо замовити. Опа, а що я бачу, друзі? <laughs> А я бачу тут наш додаток для Shopify, який ми і розробили. Це додаток для Shopify, який дозволяє легко інтегрувати нову пошту, Укрпошту до Shopify магазину, що мені <laughs> дуже подобається насправді. Чесно, це <laughs> для мене трошки шок був, що я побачив тут наш власний додаток, який ми розробили. Ну, це приємно, це класно, що українські підприємці користуються нашим додатком. До речі, посилання на цей додаток, я думаю, ми додамо під це відео. Можете ознайомитись, подивитись. Якщо хочете інтегрувати в Shopify нову пошту, Укрпошту, там, від поштомату, оплатити фонді, монобанком, карточкою, наложений платіж, будь-що, без проблем можете це робити. Так само тут у нас є апсейли, дивіться, такий обзорчик на наш додаток. Ну тому, друзі, тут я оцінюю на 9 балів зручність покупки, тому що, ну, тут стоїть наш додаток, який якраз і полегшує зручність користування користувача. Давайте введемо, мені цікаво. Отак, давайте заповню. Так, ми вибираємо Місто Львів і відділення, нехай буде перше. Окей, я підтверджую на згоду обробку персональних даних, переходжу на оплату. І мене перекидує на оплату монобанком, швиденько можу оплатити. Ну, зручно. І я вважаю, що зручно. Тому, повторюю, оцінюю зручність користування покупкою, взагалі зручність користування сайтом тут на 9, тому що покупку здійснити дуже легко та дуже просто. Окей, друзі, давайте переходимо до наступного магазину. І бачимо, у нас знову ж таки Health and Beauty магазин. Давайте будемо дивитись його через Developer Tools на мобайлі. Що мені тут вже не подобається по дизайну, це оця строкатість. Це дуже строкаті кольори, малесенький логотип, який навіть на мобайлі ледве читається, навіть не розумію, що там і як там. Тут картинки швидко змінюються, кнопки ці всі ж не працюють. У вас Shop Buy Now, Shop Now. Колір кнопки білий. Тут якась страшна штука Get 5%, типу Sign Up. Кольори, я б робив білий фон на сайті. Тут у нас купа продуктів, тут взагалі щось перекручене. Ні-ні-ні, друзі, ну так не робиться, так не робиться. Так, тут взагалі чорне все. Що, search? Search нам не надо. Our collection, Beauty Glowing Product for your skin, Health and Beauty Perfection Store. Що це означає в цій колекції, я не розумію. Health and Beauty Perfection Store, a Beauty Glowing Product for your skin. Це ж, блін, оце входить сюди. All products. About us, contact us, tracking order, about us. Давайте почнемо. Хто, що це у нас за Скіндері? Ну, тут гарно прописано про компанію, мені подобається. Я би ще розбавив би це навіть ще картинками якимись цікавими пізніше Health and Beauty. Ну, дизайн, так, на перший погляд, чесно, ну таке, трошки строкато. Оцінюю його на 4 бали. Мені не подобається. Дуже багато різних варіацій, кольорів, кнопки. Трошки мене збивають з пантелику ці кнопки Shop Now, які ж не натискаються, це просто скріншоти з сайту. По головній сторінці. Головна сторінка, зразу кажу, дуже-дуже довга, дуже велика. Якісь відгуки, яких тут наче і нема. А, ні, окей, тут якісь відгуки, 555. Тут у нас постійно це вилітає, купа різних продуктів, Featured Product, потім Beauty Product Section. Beauty Product Section, ну це якась технічна назва <laughs> секції насправді. Body Health Products, Skin Care Products. Тут нечитабельний текст. Тут теж нечитабельно все. View Products, Our Look. Що це таке, боже мій милий? Натискаю на цей продукт, мені висвічується зовсім інший продукт. Коротше, тут взагалі щось плюс Original, Ice Roller. Ой, ні, друзі, homepage на 3 бала. Чесно, мені дуже не подобається, як він виглядає. Рухаємось далі на Product Page. Відкриваю якийсь Product Page.
Mixed Colorful. Це взагалі продукт не відповідає ніші. Ой, тут все дуже страшно з AliExpress скопійовано. Ой, я навіть думаю, що я тут надовго не затримуюсь на цьому сайті. Product page 2 бала, вообще непонятно. Навігація по сайту не зрозуміла. Тут взагалі на продукті я не бачу чомусь кнопка Shop Now десь внизу. Add to cart. Окей, давайте додамо. Checkout. Ну, класично. Добре, що хоч є ShopPay, Google Pay. Не налаштований checkout. Чомусь тут же мав бути інший логотип. На 4 бали я оцінюю. Не подобається. Окей, давайте рухатись далі до наступного магазину. Я так розумію, він ще в розробці, тому що тут таке посилання. Але, що я можу сказати, мені дуже вже подобається дизайн цього магазину. Дуже-дуже прикольно. Давайте подивимося, як це виглядає з мобайлу. Хедер я би робив би трошки менший тут, але дизайн дуже-дуже прикольний, дуже смішний. Назва магазину Fluffy, така такса намальована у нас тут все в таких коричневих цих колекції прикольно зроблені. Дизайн мені подобається. Трошки допрацювати можна, але дизайн на дев'яточку. Ні, не на дев'яточку, на вісьмірочку. На вісьмірочку, чесно, на вісьмірочку. Тут відгуків можна було зробити побільше, поцікавіше луксом їх зробити. Так, давайте подивимось по головній сторінці. Головна сторінка прикольна, теж максимально все просто. У нас є дуже великий, правда, хедер, у нас є image banner, у нас є наші колекції, але я би їх зробив би не слайдером, а просто розмістив би карточками, щоб зразу всіх бачили. Є бестселери, є бенефіти, they talk about us, про наших кастомерів, продукти та про магазин. На 8 балів оцінюю сторінку homepage. Давайте перейдемо на сторінку каталог на продукти. От обираємо наш Pet Bed, наприклад. Дивимося, є два варіанти кольору, у нас є 10 відгуків, у нас є upsell, у нас тут є розписано про продукт, є гівки, є переваги над іншими варіантами, є відгуки. Ну, чесно, друзі, дуже хороший магазин, насправді, мені подобається. Трошки допрацювати, оцей хедер зробити менший, і буде прям супер-супер класно. Тому сторінку продукта можу оцінити на 7 балів. Мені подобається. Рухаємось далі. Давайте додамо цей продукт в корзину, подивимось, що у нас тут на чекауті. Немає ніяких типу додаткових тригерів, sales-тригерів, які б примусити мене здійснити покупку швидше. Платіжок у нас теж ніяких немає, але... Ну да, поки в магазин розробці, тому поки зручність користування можу на 5 балів оцінити найбільше. Давайте рухатись до наступного магазину.
Turn your space into a Celestial Oasis. Навіть не знаю, що таке Celestial Oasis, якщо чесно. Так, окей, дивіться, я вже бачу тут прикольні sales тригери. Someone added to cart. Vitals, походу, зроблені. Дивіться, якісь Dinosaur Egg Galaxy Projector. Ага, це магазин з двома продуктами, це такі проектори. Дуже класний трендовий зараз продукт, особливо в Тіктоці круто продається. Магазин, чесно, мені дуже подобається. Він прям в такому Apple стилі, Apple Vision Pro. Дуже прикольно, мені дуже подобається цей дизайн, прям капець, реально, як якийсь Apple заходиш, а це Shopify магазин для дропшипінгу. Офігенний дизайн, я оцінюю дизайн цього магазину на 10 балів. Реально дуже-дуже круто. Дивіться, Start Shopping, зрозуміло, ну, типу, навіть по навігації зрозуміло, у тебе є home, є shop, є навіть у нас збір імейлів. Зразу зрозуміло, типу, Start Shopping, кнопочка, відео є про продукт, супер. Є два продукти основні, які продаються на головній сторінці. У нас є певні бенефіти нашого магазину, дивіться. Дуже круто. Інстаграм підключений, discount, ну супер. Дизайн 10. Головна сторінка, оцінюю реально, ну, 10 так само. Мені дуже подобається. Давайте перейдемо на shop і подивимось, наприклад, ось цього, це яйце динозавра. 124 відгука. Блін, на компі дуже класно виглядає. Може, приколупаюсь на чомусь на мобайлі. Давайте подивимось на мобайлі. Ну, на мобайлі теж дуже гарно виглядає. Ara Starry Space. У нас є зразу тут прилипайка Get 10% off, є знижечка, Add to cart, Guarantee Safe Checkout. Тут щось дуже відступ великий. У нас є гіфки, дивіться, у нас є тут вау, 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 вау. Але щось дуже-дуже довгий. Трошки довга сторінка продукту, насправді, довга. Прям дуже довга. Прям капець, яка довга сторінка продуктів. Але дуже-дуже, ну тут дизайн рішає насправді. Тут насправді рішає дизайн, і дуже головне в плані от таких дизайнерських рішень тримати баланс між дизайном та зручністю користування і між тим, щоб людині було зручно і швидко зробити покупку, щоб не перенасичити її інформацію, і вона десь не загубилась, і потім у неї виникли якісь сумніви. Нам треба швидко генерувати емоційну покупку. Тому сторінка продукту тут класна, але я думаю, я її оціню на 8 балів, тому що, ну, вона дуже довга і багато чого тут є лишнього, що можна просто відкинути взагалі звідси. Давайте додамо продукт в корзину.
У мене є Add to Cart, супер. У мене тут є зразу відгуки на сторінці корзини, які мене закривають. Free shipping, бенефіти, 30 days money back guarantee. Супер, мені подобається. Checkout, apply coupon. Дуже гарно кастомно задизайнена тема. Заходимо на checkout, у нас checkout теж в чорному фоні, гарно зроблено. PayPal є. У нас тільки PayPal. Я би, звісно, вам радив для такого продукту ще зробити 100% Shopify Payments або Stripe. Ну, друзі, супер. Зручно, зручно, бомба, 8 балів. Напевне, що це з усіх наших магазинів, які ми розбирали за дві частини, це був найкращий магазин. Але є над чим завжди працювати. Друзі, тому у мене на цьому все. З вами був Дмитро, voodooecom. Всім па-па.